Друзі, всіх вітаю з найбільшої виставки інтер'єру та меблів у Мілані.
Не всі знають, що під час Міланського тижня дизайну варто відвідати не лише павільйони за містом та в центрі. Виставка Реперторіо від Нілуфар Депо стала справжнім відкриттям для мене. Організатори події зібрали ексклюзивні мистецькі предмети меблів, освітлення та декору. Це штучні позиції, створені художниками-дизайнерами і зібрані в інтер'єри на чотирьох поверхах будівлі. Тут мені хотілося залишитися на весь день, щоб роздивитись кожен елемент. Одна задача – створити якийсь унікальний об'єкт, але не менш складна – це зібрати різні і самодостатні по дизайну предмети у єдину композицію, щоб вони гармонійно між собою поєднувались. А ще зверніть увагу, як уважно та влучно підібране освітлення для кожної експозиції. Для мене ця виставка стала справжнім натхненням, а ви напишіть у коментарях, як вам.